З вами рубрика «Корисне відео щоденник», а також канал Caroline Space U A та я, його ведуча Кароліна, яка щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні я розповім вам про основну базову помилку, яку допускають на самим, на самому початку відносин як чоловіки, так і жінки, і як вони руйнують власноруч той фундамент перших стосунків, який, здавалося б, має бути найміцнішим, і саме на ньому будуються всі подальші взаємовідносини впродовж років та і все життя. І так, з чого починаються будь-які стосунки між чоловіком та жінкою? Так, це цукерно-квітковий період. Це найприємніший, найулюбленіший період кожного з людей. І я бажаю кожному його мати та змогти продлити його так можна, як тільки це можливо, продовжити його на дні, роки, місяці, а то й навіть назавжди. Залишайтеся зі мною до кінця, і ви дізнаєтеся, яка, по-перше, головна помилка, якої допускаються партнери на початку стосунків, а також, що з цим можна робити, як цієї помилки уникати. І якщо ви вже давно перебуваєте в стосунках, як можна зробити так, що можна зробити вже сьогодні, щоб скоригувати поведінку свою, для того, щоб покращити ваші стосунки, щоб ця похибка уйшла з ваших взаємовідносин. І так, що в цукерно-квітковому періоді є позитивним, ми і так все добре знаємо. Це чудовий період, в якому партнери повністю розкриваються, вони розчиняють свої кордони та пускають іншу людину у свій світ, відкривають себе, приймають іншого, переживають неймовірний досвід, який несе лише радість, кохання, щастя, позитивні емоції, пристрасть і так далі. Що ж оманливого в цукерно-квітковому періоді? А це те, що обоє партнери намагаються показати себе з самої кращої сторони, навіть якщо ця сторона не відповідає їм у звичайному житті. Тобто вони притворюються тим чи іншим чином. Люди, і чому це виникає? Тому що у людей це є в інстинктах. Так? Чоловік бачить дівчину і він розуміє, що це моя здобич зараз, так, умовно. Я хочу отримати її, я хочу мати її повністю. Що я маю для цього зробити? І інстинкти підказують. Значить так, я подарунки дарую, Квіти ношу кожного дня, те, що мамою називаю, там, гроші даю, да, розвиваюся. Там, якщо в дівчини є якісь своєрідні хобі, я різко показую, що я повністю, повністю захоплююся твоїми хобі і починає впроваджувати себе в її хобі, так, разом з нею там, бігати, разом з нею, разом з нею читати книжки, ну, це наприклад, або там готувати, так, він дуже це любить. І що ще він може робити, так, по биту, бути дуже комфортним, ніде не бруднити, завжди він вичуханий, вимитий, вичистений, да? На ньому завжди дуже чистий, приємний одяг. Ну, в принципі, на всіх має бути, ну це я так, для прикладу. Вот. І він робить все, да, стосовно від своєї партнерки, да, від її вподобань, він повністю перетворюється і хоче за отримати її. Він хоче, щоб вона попала в його е, сеті. <laughs> Вот. І, звичайно, в результаті він отримає те, що хоче. Що робить жінка? В неї ті самі інстинкти, просто вона досягає свою е, здобич по-іншому. Значить, що вона робить? Вона там готує кожного дня, пірожки йому жари, олів'є відрами крише, там кожного дня вдягає свої найкращу білизну, які в неї є, сальто, сальто робить в постелі, там все в неї чудово виходить, так? Вона завжди виглядає просто неймовірно, вона кожного дня вдягає сукні, так? Вона дуже приємним голосом на нього, до нього звертається, вона ні разу його не знецінює, вона завжди його підтримує, так? Вона встає за годину до, до того, як прокинеться він, щоб накласти мейкап, освіжити рот, помити волосся, так? Щоб він прокинувся і побачив, яка богиня поряд з ним. Це умовний приклад, але суть ви поняли, да? І в чому тут проблема? Що насправді подібна модель поведінки цим людям не своєрідна взагалі. Жінки, наприклад, набагато комфортніше ходити в худі, в спортивних штанах, вона не любить сукні, вона не любить готувати, але бачить, що у чоловіка такі-то цінності, так, на даний момент хлопця, і вона повністю своє життя прилаштовує так, щоб задовольнити його. І так оба партнера показують себе з кращої сторони, яка насправді їм не відповідає. Звичайно, якщо ви впізнали собі, себе в цих прикладах і вони, ну, відповідають вашій дійсності, ви поводили себе на початку стосунків такими, якими ви є насправді, то чудово, це прекрасно, значить у вас все чудово, у вас все окей, ви один одного влаштовуєте. Але життєвий досвід, не лише мій, а й багатьох психологів, та я впевнена, ви зараз впізнали і себе, і своїх друзів, і батьків, це Це життя. Так от, цей життєвий досвід показує зворотню ситуацію, що партнери притворюються для того, щоб отримати свою здобич. Так? Вони, грубо кажучи, обманюють один одного, вони не показують себе з чесної, з праведної сторони, вони не показують себе такими, якими вони є насправді. І так, людина лізить зі шкіри вон, щоб отримати бажане. І врешті-решт вона його отримає. Вона заполучила свою здобич у вигляді чоловіка, він свою здобич у вигляді дружини. І вони або починають жити разом, так, що вже є цивільним шлюбом, і, в принципі, їх вже ідентифікують як пару, або вони навіть відразу одружуються. Прекрасно, кожен отримав, що хотів. Що ми маємо далі? Як правило, проходить короткий період часу, на жаль, і, ну, уявіть, ви ж не можете постійно перетворюватися, робити те, що вам неприємне, або відчувати те, що не про вас, або робити те, що не про вас. І поступово партнери показують себе з тієї сторони, якої вони є насправді. Да? Дружина перестала там уже вставати раніше, щоб накласти мейкап, чоловік перестав носити каву у ліжко. І далі от будь-який приклад підставте однієї, я впевнена, кожен із вас замітив, як змінюються ваші стосунки після одруження або коли починаєте жити разом. Тут не поспориш. Я просто впевнена, що кожен таке помічав, тому що навіть у своєму оточенні, хоча воно у мене не дуже велике, я тисячу разів чула подібні приклади і на собі, звичайно, бачила. Я, до речі, теж все це пройшла. Тобто, коли показуєш себе не з тої сторони, тому що це інстинкти, ми не робимо це спеціально, це не спеціально виконується, це от на рівні інстинктів, на рівні несвідомого чи підсвідомого, так, ми просто так діємо, тому що ми такі люди. Звідки взагалі з'являється така модель поведінки? Вона з'являється від наших батьків, а у них від їхніх батьків. Тому що в той час основна була мета отримати партнера, да? Заполучити здобич, завоювати чоловіка чи дружину. Тому що в ті часи про розлучення мови йти не могло. І якщо ти вже одружився на ній, чи на, вийшов заміж, вийшла заміж за нього, то все, дороги назад не буде. І ви будете разом до кінця життя. Тому, можливо, в якійсь точці це було і корисно в ті часи, я не знаю. Но зараз який процент у нас розлучень, правда? Люди відчувають більше свободи, вони знають, як себе реалізовувати, вони можуть зібрати речі, уйти і більше не повертатися, тому що в сучасному соціуму це є норма, це є нормально.
Вот. І взагалі суть цього відео в тому, щоб вберегти вас від таких помилок, тому що не забуваємо, що все це якийсь період часу. І, на жаль, цей період часу може йти і десять, і двадцять, а то і більше років. Коли доводиться просто терпіти партнера і жалітися, що він, він був не тим, яким я його покохала. Да? І ось, коли партнери починають жити разом чи вже одружилися, вони поступово помічають, що людина наче зовсім інша. Ну, я не, не, я не в таку закохався, я не в таку, я не в такого закохалася, так? Ми вже помічаємо, що він такий, там, не знаю, там, пиво п'є кожного дня, а вона їсти готувати не хоче, або та щось ти дуже багато грошей витрачаєш, так? А на початку стосунків він завалював такими дорогими подарунками і такі високі зорі обіцяв, далекі зорі, так, що все для неї зробить, а тут, не знаю, там, на манікюр уже гроші рахує, чи в їжі обмежує, що це дорого нам їсти, а це нам нормально їсти. Ну, я це так утрирую, але суть ви поняли, да? І поступово партнери починають показувати. І тут з'являються перші претензії, так? Які закінчуються, як правило, або людина вголос проговорює, або думає собі, ти що, не бачила, що ти брала? Або ти не бачив, на ком ти одружувався. Правда? Таке буває. Це життя. І суть показати в тому, що краще, суть цього відео, показати вам, що краще вберегти час свій і час свого партнера. Тому є важливим показувати себе на початку стосунків таким, яким ви є насправді. І якщо ця людина не ваша, то доля сама все вирішить. Він розвернеться і піде, але тоді буде місце для тієї людини, яка дійсно прийме вас таким, яким ви є. І що робити, якщо, наприклад, ви вже дуже давно в стосунках і отак ось помилилися, да, ви не знали цього, тому що ну, ніхто не знав цього в школі, нас не учать. Що робити? Ну, по-перше, не знаю, по шкалі від одного до десяти, де десять найгірше, розподіліть, наскільки вас не влаштовує ця людина, от, наскільки б ви хотіли, щоб було не так, або наскільки б ви хотіли, щоб було так, як на початку, так? І ви вирішіть, будь ласка, спочатку ступінь цієї проблеми, а потім ніхто вам тут не порадник, вирішуйте, що з цим робити. Але хочу відкрити очі відразу на те, що людина не зміниться, вона була такою завжди. І у вас є вибір, або жити з такою людиною все життя, приймати його, її, така, яка вона є, тому що колись ви вже підписали в ЗАГСі бумажки, або розвернутися і піти. Так буде боляче, так буде неприємно, так рухне не один, там, в очах не один світ, так? Але далі ви відкриєте простір для дійсно вашої людини.
Но тут ніхто не вправі вирішувати за вас і роздавати поради. Я ніякому разі нікого не спонукаю до розлучень, тому що це не те, що позиція слабкості, але спочатку необхідно подивитися, що ви можете зробити тут і зараз, щоб покращити ваші стосунки, що ви можете для них зробити. А якщо ви знаходитеся якраз на самому початку відносин, так, ви дивитесь це відео, ви тільки почали зустрічатися з кимось, то застосовуйте все, що я казала. Не показуйте себе, там, не знаю, як модель з обложки, не робіть те, що вам не подобається. Просто будьте собою. Тут відразу питання. Я боюся, що я йому не сподобаюся, якщо я буду собою. То тут уже питання про самооцінку, про самоцінність. Про це на моєму каналі також є відео, будь ласка, дивіться, назва відповідна. І розумійте, зрозумійте, на кожну каструлю є своя кришка. Не сподобаєтесь цьому, сподобаєтеся другому, сподобаєтеся третьому, не сподобається четвертому, сподобаєтеся п'ятому. Але дійсно на вас є своя кришка, і це факт. Це факт. А якщо ви будете підлаштовуватися під іншу людину, змінювати себе, показувати себе з незрозумілої сторони, ви лише гірше робите не лише собі, а і йому. Ви забираєте час у свого партнера, ну, ви забираєте час і ви втрачаєте можливість, так, дати місце дійсно вашій людині, яка відповідає вам, вашим цінностям, яка прийме вас такою, яка ви є. І підводячи підсумки, я б хотіла сказати, що для того, щоб фундамент ваших відносин був найміцніший, будуйте його на своїх реальних цінностях, показуйте себе зі своєї справжньої сторони, показуйте себе, яким ви є. Не соромтеся себе, цінуйте себе. Відразу проговорюйте, що зі мною в тій, в тій чи іншій точці так не можна, що тут мені подобається, а тут мені не подобається, що це я б хотіла, що це б я не хотіла. Наприклад, коли ви там вже на якомусь побаченні вирішили поговорити, а скільки ти там дітей хочеш, да? І він, наприклад, каже двадцять, а ви, наприклад, взагалі дітей не хочете. Але щоб затримати його тут і зараз, ви кажете, о, я теж завжди хотіла двадцять. Так? А потім які конфлікти будуть після одруження, після того, як прийде час робити дітей? Що ви йому скажете? Що далі буде? А час то вже минув.
А я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будь ласка, напишіть, що ви думаєте щодо цієї теми, які ви помилки робили на початку стосунків, можливо, я щось упустила, можливо, я щось не договорила. Будь ласка, пишіть, ваші коментарі можуть спонукати мене на запис нового відео. А також давайте разом розвивати український YouTube і бережіть в собі себе.